Київ. На вулиці дві тисячі шістнадцятий рік, а всередині десь так дев'яносто третій.
В старом парке пахнет хвойной тишиной и качаются.
Чуєш? Там, здається, голубці спортились. Викидати, ні?
Валера, що з дубу поки кидати? Продамо як суші, вообще тема.
А точняк.
Добрий вечір. Я до вас, до вас прийшла. Ой, вибачте, я дещо забула в машині, я зараз повернуся, хвилиночку.
От зараза! А най би їй добре було. Вона ж й до нас добралася. Їй мало барів, ресторанів в Україні. А таки мусила до нас дойти. Вона вже три роки, розумієте, три роки не може знайти податково, а вона приперлася до нас стала.
Три роки, розумієте, нікого не було. Це капець.
Валера, що ти стоїш? І погріб відкрив?
А що робити?
Бери лопату, бий щурів!
Уже біжу!
От зараза, а най би її, а б її качка копнула. Людка, вимітай павуки, скажи, сторожу, ми заберемо носки газовою плитою. Валера, куди ти баляки миєш?
А що робити?
Голову собі побити!
Голова п'яту все нормально.
Переключай знову на один плюс один! От гід! А навіть на першому національному все життя проробив.
Ото правильно сказав.
Правильно сказала, що тема Угу.
Правильно, ну, так, так має бути.
Ой, пані Оля, а ми вас так любимо, а так дивимося.
А так любимо вас! Так дивимося!
Всі програми ваші знаємо.
Всі до одної видів на одну точно такі.
Якими вітрами ви до нас?
Ну, на цій забутій автодором трасі ви єдина забігалівка. Ну, але якщо чесно, я дуже їсти хочу. Можна?
Їсти.
Прошу.
Так, так, пані Олю, у нас перед вашим приїздом якраз свіжі овочі виросли. Прошу, пані Олю, прошу. Валера, пішов, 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 Валера.
Слухаю.
Ну що ж, можна мені для початку меню?
Питаннями вали капець.
Що хотіла?
Питайся, де меню наше.
Валера, що не знаєте нас меню?
Звідки знаю, два роки лиш роблю, ні?
Прошу, пані Олю, прошу. Валера пішов.
Мужчина, а що у вас найшвидше готується?
Найшвидше. Фісташки з
Понятно. Я спочатку меню подивлюсь, а потім вас покличу.
Сигарет с ментолом. Пьяный.
Валера, два по сто.
А Валера вже тут.
Мужчина, а взагалі-то я не п'ю.
То я й не предлагаю.
Мужчинчик, а ви не могли б звільнити мій власний простір від випалів етилового спирту? Дякую вам.
А ти вмієш вишивати? Та нічого, ти ще мене покличеш.
Валера пішов.
Валера тут.
Мужчина, а що у вас найшвидше готується? І можна мені чай?
Розсипний такий заварний хоче.
А заварний є?
Людка, рве пакетики, заварний замовив.
Зараз буде хвилиночку.
Ну, я бачу, у вас тут є гречка відбивна.
О, на.
Давайте мені гречку з відбивною і, якщо можна, ніж, бо в мене тільки виделка.
О, вона сказав ні.
Е, ні.
Ніж.
Ні.
Ні.
Ніж, будь ласка, це ж елементарно.
Нас тут такий контингент. Ну раз ми вже поклали тут ніж. І фільм «Техаська різня бензопилов» нервно курив сторонки.
Я перепрошую, мене не цікавлять ваші особисті проблеми. Я хочу тарілочку, ніж і виделку. І це елементарно.
Ой, починається, приїхала пані з міста. Я вже бачу. Ой, люди, ви подивіться, яка пилюка, який жах, як можна годувати людей в таких умовах. Мої рідненькі, ви заслуговуєте на краще.